Зразковий шкільний турнір розширює географію. Аналог Кубку президента НФК "Ураган" Олександра Бубена стартує у Долині. Змагання охоплять всі міські школи та навколишні села. Відтак за нагороди змагатимуться більше десятка команд. Бажання провести турнір саме в такому форматі у міського голови Долини Володимира Гаразда виникло не випадково. Каже, на власні очі переконався у високому рівні та корисності змагань президента "Урагану".
Багато чули, знаємо про нашу команду "Ураган", вона вже стала брендом Івано-Франківщини. От, і я дякую пану Олександру за запрошення сьогодні відвідати і подивитися, як вона виглядає. От, і дякую за запрошення провести такий турнір у Долині. І ми вже провели підготовчу роботу, визначили координаторів, спонсорів маємо гарних.
Ідею проведення шкільного турніру з футзалу, каже президент "Урагану" Олександр Бубен, мають намір перенести в усі великі міста області. Та наразі на запрошення відгукнулися лише долиняни. Зі свого боку "Ураган" забезпечить стандарти турніру, його медіапідтримку та головний приз – кубок.
Це шикарно, тому що, на мою думку, чи моя мрія, щоб максимально цей турнір був розгалуджений по всьому Прикарпаттю і максимально шкіл, дітей було залучено в грі футзал.
Шкільні змагання з футзалу серед долинянських школярів стартують вже цієї суботи.